Що можете сказати? Чи відпустили цю карту? Скажіть, будь ласка.
Граничний строк затримання закінчився.
Все, ви йдете вже додому, да?
Граничний строк затримання закінчився.
Зі слів моїх адвокатів, за спливом сімдесяти двох годин після оголошення повідомлення про підозру, я, Насіров Роман Михайлович, фактично можу рахуватись вільним. Таким чином можу покинути будівлю суду. Він себе не вважає винним, він вважає про те, що те, що йому повідомлено, буде доведено в суді і спростовано доказами, які будуть надані в судовому засіданні. Роман Насіров планує завтра приймати участь в судовому засіданні для того, щоб все ж таки встановити в крапку в цій справі. Сторона захисту, можу зразу сказати, буде наполягати на тому, щоб було відмовлено антикорупційній прокуратурі в задоволенні клопотання. Аргументи будуть нами викладені в судовому засіданні. Якщо прокуратура або керівництво НАБУ не приїжджає, тобто ми фактично повинні що вийти до вас з Романом Насіровим, донести свою позицію, задасти запитання і їхати знов до лікарні.
Ця ситуація, яка склалась, це повний провал суддівської системи. Це те, що влада зараз втрачає. Щохвилини після того, як суд не прийняв рішення і пройшли сімдесят дві години, це влада зараз втрачає всі можливості чинити правосуддя в країні. Що як тільки пан Насіров покине цю будівлю, він як вільна людина не буде змушений прийти на засідання суду. Це означає, що він втрачає зараз статус примусової людини, яка має прийти в суд в будь-якому разі. А це означає, що він, якщо покине цю будівлю, він може не приходити на засідання суду, і суд буде проходити без нього, ми можемо його просто завтра не знайти вже. Всі виходи, виїзди з цієї будівлі відкриті, там просто чергують наші хлопці, які готові зустріти пана Насірова в будь-який час, провести, куди він скаже, але перед тим йому прийдеться, мабуть, переговорити з усіма, хто тут є, пояснити, що відбувається, що відбувалося ці сімдесят дві години. Три доби адвокати, якщо ви пам'ятаєте, розповідали нам, що пан Насіров хворий, що він не може приймати ані слідчих, ані адвокатів, що взагалі йому погано і він не може навіть брати участь у засіданні суду. Зараз, коли завершились вже ці сімдесят дві години, вони самі попросили, щоб з паном Насіровим провели слідчі дії. Тобто допит, наприклад. Це не тому, що в них є добра воля. Справа в тому, для того, щоб провести таку, такий допит, слідчим НАБУ треба було б його вивозити з цієї будівлі. Фактично вони штовхали працівників НАБУ на конфлікт з мирною акцією. Але слідчі НАБУ сказали, що зараз вони не планують ніяких слідчих дій. Ці рішення приймає слідчий, а не підозрюваний або його адвокати. Всі слідчі дії будуть проходити після, після того, як пройде суд, на якому встановлять йому міру запобіжного заходу.